Вітаємо вас, друзі! Знову в ефірі ті, хто не дає місту спати в тривозі. Муніципальна варта. Ми патрулюємо, реагуємо, допомагаємо і, звичайно, іноді розводимо руками. Але не від безсилля, а від здивування. Ось чим запам'ятались нам ці дні. В чаті з'явилось відео, де молодь гучно слухала музику російською мовою. І все це вночі, в гуртожитку. Ми виїхали, поговорили з охоронцем і наголосили, в останні дні серпня, коли країна згадує своїх героїв, це як мінімум недоречно, а як максимум образливо.
З вікна дуже, дуже гучно грає, дуже гучно її слухають всі. Російська мова не така, як, а, мабуть, там щось таке антипатріотичне за когось, за щось.
Нас усе частіше викликають дарма.
Угол Соборной, Советской. Все тихо, спокойно, только лай собак. Кто нам вводные дает? Уже два раза спускались вниз, вверх, обисследовали Московскую, Советскую. Приехали со стороны Вокзальной.
Муніципальна варта прибули на виклик Ломоносова два, гучно грає музика. Обстежили територію, порушників не виявлено. Все тихо, спокійно.
Або хтось бавиться, або порушники тікають швидше, ніж ми доїжджаємо. Ми сподіваємось на другий варіант, але реагуємо на все, бо допомога може комусь бути життєво необхідною. Дзвінок. Посеред дороги лежить чоловік. Приїхали, п'яненький відпочиває на ґрунтовці.
Лежить чоловік в притомному стані, але в алкогольному тяжкому сп'янінні. Будемо зараз його приводити в чувство.
Допомогли встати.
Там потом поправишь, нам некуда. Я помогу дойти, давай. Все, пошли.
Завезли додому, дякуємо сусідам за підказку.
Вот твой дом, да? Все, мы домой идем. Давай, ты упадешь, совсем будешь рядом.
Він казав, що просто впав. Ми йому віримо, але пляшка, певно, допомагала падати. Порушення паркування не виявлено.
Вулиця Захисників України. Все добре, без порушень.
На головних вулицях міста жодного порушення. Ура! Але не поспішайте радіти, далі буде. А в провулку класика жанру. Інкасатори не могли виїхати, авто перекрило дорогу.
Наразі, як бачимо, перешкоджає виїзд інкасаторської машині. Даний вид машини. І чекаємо власницю. Чекаємо на якийсь результат.
Шукали власницю, знайшли. Але попереджаємо, ще кілька таких випадків і ми викликатимемо евакуатор. Будьмо людьми. Патрулювання – наше все. Піші й автопатрулі – це не прогулянка, а повсякденна робота.
Вулиця Тимчишина. Порушників громадського порядку не виявлено. Продовжуємо патрулювання. Сквер воїнської слави. Порушників громадського порядку не виявлено. Продовжуємо патрулювання.
Бо спокій – це не випадковість, а результат нашої постійної присутності. Під час комендантської затримали чоловіка. Каже, йшов з лікарні.
А чому порушуєте комендантську годину?
Я з больниці тільки зараз іду. Якщо не вірите, поїхали в больницю, перевіримо.
Вас відпустили. Я зрозумів, все перевіримо.
Попередили, наступного разу залишайтесь там до ранку або рахуйте час краще. Допомагали, але порушили. Ще двоє хлопців пояснили затримку тим, що допомагали нетверезій людині дійти додому.
Ви на вулиці. В чому причина вашого спізнення?
Ми допомогли людині в нетрезвому стані.
На тверезому стані, я зрозумів.
Стані, оклематися і...
Я зрозумів.
Нам приємно, що вам не байдуже, але правила однакові для всіх. Дзвінок, у дворі сидить чоловік, не пам'ятає ні імені, ні адреси. Приїхали – деменція.
Сім дітей в нього.
А документи є якісь?
Нічого
Є якісь документи при вас?
В карманах.
Викликали швидку.
Швидка працюємо. Наразі забираємо, далі буде.
Наступного дня знову та сама ситуація.
Той же дідусь, ми зараз його веземо в поліцію, так як не знаємо ні його даних повних, ні нормального, він нічого не відповідає. І ніяку адресу не називає, веземо в поліцію, де я вияснення, хто він, що він і звідки.
Відвезли до поліції, щоб знайти родичів. Люди, дбайте про своїх близьких. І хоча б напишіть на одязі контакти, щоб ми могли легше повернути їх додому. Михайлівський сквер. Підлітки гучно грають на інструментах.
Да, потише, потому что люди жалуются.
Зауваження зробили, але скажемо чесно, краще вже грати, ніж шукати пригод або розпивати спиртне. Але враховуйте тишу і комфорт інших. Мами надіслали фото. На лавці біля дитмайданчика спить чоловік. Приїхали, знайомий, нетверезий.
Мужчина, давайте просыпайтесь. Здесь нельзя спать в общественном месте. Давайте. Здесь общественное место, дети гуляют. Надо вставать и идти домой, хорошо?
Вивели його подалі від дітей. Ніч, жінка сидить на вулиці. Каже, не встигла викликати таксі.
<laughs> Потому что, блин, такси не вызвать. Обувь порвала, поэтому иду потихонечку.
Где проживаете?
Кира.
А, уже рядом, дома?
Да.
Пішла пішки, порвалось взуття, присіла. Піджак теж порваний. Чому? Не зізнається. Але лишалось недалеко, обіцяла дійти.
Дойдете сами, что хорошо?
Да, конечно, иду.
Только долго не сидите, пожалуйста.
Не-не-не, тут как бы тоже не, не очень весело.
Надіємось, дійшла. У чаті фото. Чоловік з телефоном ретельно щось шукає. Приїхали – вже нікого.
Прибыли на место, никого нет. Сейчас пройдем до лимана, посмотрим там еще.
Підозрюємо, що це були пошуки щастя у вигляді наркотиків. Нагадуємо, це не лише злочин, а й шлях в нікуди. Компанія порушників під час комендантської. На питання, чому пізно, відповідають, що перша ночі – це не пізно.
Да, ну вроде еще не поздно. Поздно это три часа ночи. Четыре.
Ой, а ты помнишь, когда сами на себя вызывали? Придурки.
Ну, хтось і вранці прокидається о дванадцятій, але закон є закон. Це були чергові дні разом із вами. Дякуємо за довіру, уважність і співпрацю. Разом ми тримаємо місто в порядку. Завжди ваша муніципальна варта.